Думаю, ви бачили в Тіктоці чи навіть чули історії друзів про низькі бали на ен ем те в двадцять четвертому році, коли пробний пишу на сто вісімдесят, а реальні результати сто п'ятдесят вийшло. Чи дитина з золотою медаллю закінчує школу, а на ен ем те максимальний бал сто п'ятдесят? Тому сьогодні ми обговоримо, чому у дві тисячі двадцять четвертому році учні масово провалили національний мультипредметний тест. Якщо ви випускник, учитель або батько чи мати абітурієнта, залишайтеся зі мною. З вами Вікторія Зірчик, я вчителька української мови та літератури. Готую до ЗНО, ен ем те, Де Пе А. І так, моя самооцінка теж постраждала, адже двадцять четвертого року мої учні теж склали ен ем те на сто п'ятдесят плюс, сто шістдесят плюс, але ці бали не завадили вступити на бюджетну форму навчання. І заперечу міф, що низькі бали у всіх. Також двадцять четвертого року маю учнів з балами сто вісімдесят, сто вісімдесят шість і вище. Так, таких учнів менше, але вони є. Тому, якщо ви досі шукаєте, як готуватися до ен ем те, залишаю в описі до цього відео анкету передзапису на мій курс підготовки. Також ви можете надіслати мені в особисті повідомлення в інстаграмі слово «кавун», і я надішлю вам більше інформації про варіанти навчання. А в цьому відео спробуємо розібратися, що ж сталося на ен ем те двадцять четвертого року з балами та як уникнути низьких результатів саме вам. Підписуйтеся, якщо досі цього не зробили, адже тут багато якісної інформації про ен ем те, ЗНО, вступну кампанію та розбори тем з української мови. Найпростіше, чим можна виправдати ситуацію, Міністерство освіти збожеволіло. Так, завдання двадцять четвертого року дійсно були складніші. Усі мої учні одноголосно сказали, що були незаплановані завдання з математики, теми, які не проходили з репетитором, і їх не було в пробних варіантах. Але жодного подібного коментаря я не почула про українську мову. Тому тут я б звернула увагу на те, як учні готувалися до ен ем те. Любі мої, якщо ви готуєтеся лише на тестах, то результатів з цього не буде. Навіть якщо ви переконані, що добре знаєте предмет і потрібно лише відпрацювати практично все, то це вже перша помилка при підготовці. Якщо ви маєте десять-одинадцять балів в табелі, це не показник того, що ен ем те ви напишете добре. Для мене шкільна програма і тести ен ем те, ЗНО – це різні процеси. На жаль, тест має свою специфіку. І знання шкільної програми на високому рівні не дає можливості написати тест добре. Вам потрібно тренувати логічне мислення і розуміти логіку самого тесту. І також, коли ви намагаєтеся пройти якнайбільше тестів, щоб їх запам'ятати, бо хтось десь сказав, що на ен ем те повторюються тести з попередніх років, це знущання зі свого мозку та даремно згаяний час. Спершу теорія, а далі закріплення на практиці. Я також уже підготувала вам відео, як краще готуватися до ен ем те самостійно. Покликання буде в описі нижче. А якщо ви хочете отримати розбір структури тесту з української мови, які завдання гарантовано будуть і як їх виконувати правильно, пишіть в інстаграмі мені кодове слово «ананас». Так, у мене фруктовий набір, і я надішлю вам відеогайд з експрес-підготовки. Цього відео немає та не буде на Ютубі, ця інформація лише для моїх підписників. Далі я говорила б про стресостійкість. Скільки років не лякають ЗНО, ен ем те – це стрес для кожного, хто заходить з ручкою в аудиторію. І тут ви бачите нове завдання, яке не проходили. Що відбувається? Подвійний чи навіть потрійний стрес. І ви втрачаєте уважність, що далі призводить до того, що робите ще більше помилок. Я рекомендую не будувати ніяких очікувань. Це як подорож в нову країну. Ви подивилися фільм, огляд на Ютубі, все так гарно, а коли ви туди приїхали, купа туристів, що наступають на ноги, брудний пляж, а в морі взагалі медузи. І ви розчаровані. Реальність і очікування не співпали. Тому не очікуйте конкретних завдань на тесті. Ви вчили всю програму. Ще одна причина провалу – недостатня підготовка. Багато учнів спиралися на старі матеріали і недооцінювали важливість інтенсивної підготовки. Часто посібники та курси, якими користуються абітурієнти, не відповідають новим вимогам. Тому я вже зробила огляд посібників, на які варто звернути увагу, особливо якщо ви готуєтеся до ен ем те самостійно. Про стрес я говоритиму багато. ен ем те завжди був серйозним випробуванням. Але цього року психологічний тиск був надзвичайно великим. Війна, невизначеність в Україні та майбутньому посилюють стрес, що негативно впливало саме на результати тестування. А також чотири предмети в один день дійсно важко. І година на кожен предмет – це перебір, теж розумію. Мені теж не вистачило би цього часу, особливо враховуючи, що читаю я повільно, а як пришвидшуюся, Стаю дуже неуважна. Тому помилки гарантовані через бажання все встигнути. Тому працюйте зі своїми батьками, своєю головою. Ен Ем Те – це не щось суперважливе у вашому житті. Це лише норма, яку потрібно пройти кожному. Нічого не зміниться від того, напишете ви на двісті балів чи на сто п'ятдесят, хіба напишуть статтю про вас та в новинах покажуть, якщо ви будете мати двісті балів з одного чи з усіх предметів. Також більшість дійсно готувалася, і ось ця впевненість, що буде двісті балів, що я все знаю, теж заважає. Коли ви запрограмовані на отримання конкретного балу, ваш мозок теж зосереджується на цьому. І це дуже сильно заважає. А про те, що таке двісті балів і чи потрібні вони, теж уже маю для вас окреме відео, покликання на яке буде тут в описі. І також будьмо реалістами, в країні війна. Що важливіше? Гроші на освіту чи зброя, наприклад? Думаю, відповідь очевидна. Сьогодні бюджетна форма навчання майже недоступна. Так, на сайті університету зазначено, що навіть на контракт прохідний бал сто сімдесят, якщо йдеться про рейтингові виші, але це не означає, що не потрібно подавати документи з нижчими балами, це лише ваше сприйняття, і ви стали жертвою маніпуляції. Що робити, коли бали Ен Ем Те низькі? Теж уже є відео на каналі, тому заспокоюйте себе завчасно та своїх батьків. На жаль, зараз ми жертви обставин. Освіта дуже страждає і потребує змін, але ми вимушені адаптовуватися до того, що є. Тільки не сприйміть мої слова, що готуватися не потрібно, бо тут і сто п'ятдесят може не бути. Тому підписуйся на мій канал, палець догори цьому відео, також уже в описі нижче анкета передзапису на мій курс підготовки до Ен Ем Те з української мови, де ми точно проб'ємо стелю ста п'ятдесяти балів. І також пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграмі слово «кавун», щоб отримати більше детальної інформації про навчання. А ми до зустрічі в наступному відео.